Скажу, дозволь, будь ласка, тобі на голову кину.
А я буду матюкатися, то нічого?
Вообще охуєнно, так і задумано.
Я можу сильно матюкатися.
Мені теж?
Буду замилювати ось це.
Понял, понял. Плюс.
Короче, можна чуть-чуть дати мата такого українського сильно.
Так і треба.
<laughs> Що?
Все, вперед.
Прийшло.
Який снаряд заряджати?
764 на 7R.
Касета.
Сіна. Плюс. Синя дупа!
Та не матюкайся, ти на камеру знімай.
864 на 7R. Приціл 350, 350. Трубка 34,5, 34,5. Правіше 1,55. Правіше 1,55. Навести, зарядити.
5. 18, 0, 18.
34, 5.
864, 7R, приціл 350, 350, трубка 34,5, 34,5, кут 0,18, 0,18.
Так.
Чекай, вже є касета чи нема?
Нема.
Як нема? Де касета?
Дімон, касету.
Дімон!
Піднімай.
Візьміть кут 1,49, правіше 1,49.
Плюс прийняв 1,49. Працюємо протипіхотними мінами зараз. Тобто націлено на міни на піхоту. Тобто, коли будуть пересуватися або будуть штурмувати, тобто не будуть підриватися. Якщо ми нормально їх розкидаємо.
Зараз йде, типу, робота на ураження піхоти, по факту.
Де на враження піхоти, бо вони, напевно, зараз будуть штурмувати, наскільки я розумію, десь щось, хтось якусь інформацію володіє, що десь будуть просуватися до нас, в гості до нашої піхоти. Надіємося, вони не просунуться, щоб піхота не страждала і всі живі були. Плюс прийняв 0,12.
Я рукою.
Давай. Так, 7 у нас тут є? Є.
0,12 кут.
Так.
0,12.
То вже ноу-хау, так що то я не знаю, блядь, чи варто показувати, як ми працюємо.
Давай, кажи, приціл 300.
350.
По готовності.
Так. Ні-ні-ні, чекайте. Що там не видно заряджений?
Прийняв.
І?
А воно не глуше, я постійно стріляю, не глуше, да?
Да, просто я кажу, звичка, блядь. Коли біля гармати стоїш, по-любому хочеться закрити вухо.
Ні, то на дворі глуше, а тут ні. Би глушили, я ж одразу коли б глухий.
Там нікого нема спереду, що там, блядь? Когось не уїбало. Ну його нахер. Контузія гарантовано, блядь, спереду десь там, де заліз.
Дімон, забери того одного.
Такого нема, то все вже постріл. Що за затримка?
Камера має стріляти жати.
Бачиш, які пристосування. Картонка, молоток, блядь.
Ти як зараз ще побачу, що тут робиться.
Ти як курва той. На заводі.
Спальник.
Вогонь.
Гармата! Постріл!
Чи постріл?
Ні, тут ну, трошки неудобно лівою рукою чіпляю. Такого не можна показувати, бо то вже наша особа. Американці бачили б здуріли б такі фіні.
Я починав свою службу з піхоти, хоч там недовго був. Після цього попав в артилерію, наразі далі в артилерію. Вже як рік часу на командирській посаді. Не знаю. Наразі ніхто не жаліється, у нас все злагоджено. Хлопці всі виконують всі завдання. Якщо щось у когось не виходить, ми один одного виручаємо, допомагаємо, щоб швидше зробити свою роботу, виконати завдання, не шкодити ворога і щоб все було ефективно. Наш основний напрямок зараз роботи – це Часів Яр, тобто колишній Бахмутівський напрямок. Бойові дії ведуться активно, ворог постійно лізе, постійно просувається, постійно відбиваємо штурми, постійно якісь рухи техніки, знешкоджуємо техніку, мінуємо багато різної роботи, тобто людей бракує, постійно втома, постійно замучені, але ніхто не відміняв війни, на жаль. Екіпаж, в мене більшість людей вже, ну, старших від мене, вони вже практично більшість з початку повномасштабки.
Теж люди, які ніколи не мали бойового досвіду, можливо, десь хтось служив, там проходив срочну службу, але це не порівняєш з срочною службою. Війна – це не ходити по плацу, не співати пісні, не ходити в колонами, як то маю на увазі. Тут треба вирішувати завдання, вирішувати, як надурити суперника, як його обхитрити, при тому з найменшими втратами, щоб весь свій особовий склад був живий і здоровий. Можу сказати, що все тримається, оця армія і ця війна наразі на людях. Якщо б не було цих людей, побратимів, цього духу побратимства один за одного, я думаю, ми б вже би ворог набагато більше просунувся і був не знати де. І тому бажаю ще також тим, хто десь зараз в тилу, почути нарешті цих військових, бо поки тут хтось стоїть, то там тишина. На жаль, якщо тут не буде нікого, то все те, що тут, буде там. І там буде жахіття. Буде в багато разів більше крові і всього іншого, ніж тут. Не розуміють цього люди, на жаль.
Що готуйте далі 107 на 7R. Плюс, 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 плюс.
Заряджаємо 107 чи ні?
Так, заряджайте.
Ти не забудь нам. Їбанеш по камері буде. Так, правильно. А де тут там що поїбав?
Ще нові установки.
А ну?
107 на 7R. Приціл 370, 370, лівіше, лівіше.
Не пройшло, повторіть ще раз.
Приціл 370, 370, лівіше 0,45, лівіше 0,45.
Угу.
Два швидкий вогонь.
Два швидкі. Кут 58-18, два швидкі.
58, 18. 58, 18.
Так.
Добре, що так. А ти ж розмітив под праймер, так?
Камера мені мішає тут дивитися.
Жаль тобі дивитися? Не дивись, на осліп.
На осліп. На осліп, як кажеться, діти родяться.
То теж треба, Серйозно, нам треба зараз демографію піднімати.
370?
Але не знаю, яким чином.
А, з Божою помощью, а ну посвіти туди.
Це оберіг гармати.
З Божою помощью.
Все, стріляй.
Гармата!
Постріл!
Ти постріл.
А я даю міну.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Пороха тріскають, як все. Іди, відходь, все, відходь, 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 відходь.
Гармата!
Постріл!
Дві вистрілили.
Ну, а їх 10, ну.
Три. До четвертого.
Чи постріл?
Стій, записати в укриття.
Розбрання укриття, витрата 2.
Плюс.
Все?
Рембо, четверта кров. Доктор, я теж ти в кадр попасти бачу.
<laughs> От док, ви, блядь, любите, то в одному розрахунку, то в другому.
Ну, ви ходили за Афганом, блин.
Звізда Ютуба, блядь.
Ну, ти в кадр. А я вас знімаю, блин, так дивіться. Дімон, улибайся.
Наразі все. Що ще хотів?
Зроби стоп-камеру. То мене? Я знаю, як це, ти здоровий. Він же звільнився.
Та то, блядь, більше стікає, нахуй.
Він хотів цих гур, блін.
Типа чисто.
Та ні, цю раз, а що я не виключив? Бля.
Що таке?
Сука, нахуй, а що тут не
Ну, чисто.
А це що завдання? Приціл, не сюди. Квадрант.
А то, що пусто, от він там накручує барашки. Панорама. То мало би бути механічно.
А цю раз кнопочку бачу. Ой, Марик, їсти варити?
Та може.